Обирайте педагогічний. Вінницький державний педагогічний університет імені Михайла Коцюбинського розпочав власну історію в далекому 1912 році з невеликого учительського інституту з трирічним терміном навчання. Зараз це потужний вищий науково-освітній заклад четвертого рівня акредитації, один з найбільших і найстаріших педагогічних ВНЗ Поділля, котрий ось уже понад сотню літ виховує не одне покоління учителів із майже усіх шкільних предметів.
Найвища його гордість – це понад 60 тисяч випускників, серед яких славетна плеяда талановитих науковців, знаних не лише у нашій державі, але й далеко за її межами. Чимало випускників стали справжніми майстрами педагогічної справи, відомими діячами державотворення, літератури, культури і мистецтва. Університет пишається іменами трьох героїв Радянського Союзу. Зараз контингент студентів становить понад 5 тисяч осіб.
Навчально-виховний процес забезпечують 28 кафедр, на яких працює понад 430 викладачів, з них понад 300 мають наукові ступені та вчені звання. Педуніверситет підтримує наукові зв'язки з 70 вищими навчальними закладами України. У його стінах щороку проводяться міжнародні, всеукраїнські, обласні науково-практичні конференції та семінари.
В університеті функціонують сім інститутів: Інститут філології і журналістики, Інститут фізичного виховання та спорту, Інститут педагогіки, психології і мистецтв, Інститут історії, етнології і права, Інститут іноземних мов, Інститут математики, фізики та технологічної освіти, Інститут магістратури, аспірантури і докторантури, а також природно-географічний факультет. У вільний від навчання час студенти мають змогу розвивати свої захоплення. Зокрема, в університеті діє майже 140 добровільних студентських об'єднань, гуртків, секцій, клубів. Чотири художні колективи носять звання «Народний».
Джерелом мудрості та знань є бібліотека, книжковий фонд якої нараховує понад півмільйона примірників навчально-методичної, наукової, художньої літератури, періодичних видань. До послуг читачів два абонементи та 5 читальних залів. Педуніверситет має 4 гуртожитки на 2000 місць.
Інститут філології і журналістики. Інститут філології і журналістики було створено у 1919 році. За денною та заочною формами навчання тут щороку здобувають освіту близько 600 студентів. Серед випускників інституту багато відмінників освіти, заслужених учителів України, директорів шкіл, викладачів вищих навчальних закладів, учених, письменників, журналістів. Вищу освіту в інституті здобули член-кореспондент Академії наук України Євген Кирилюк, фольклорист Гнат Танцюра, письменник Михайло Стельмах, поети Ніна Гнатюк, Михайло Каменюк, Валентина Сторожук, журналістка телеканалу 1+1 Алла Хоцянівська та інші.
Інститут філології і журналістики готує фахівців за напрямами: філологія, українська мова та література, журналістика, реклама і зв'язки з громадськістю. Здійснюється підготовка спеціалістів та магістрів. Навчально-виховний процес забезпечують кафедри української мови, української літератури, стилістики української мови і журналістики. Студенти інституту реалізують свої здібності в науково-дослідній роботі, беруть участь в олімпіадах, різноманітних конкурсах, конференціях всеукраїнського та міжнародного рівнів. Удосконалення та практичну реалізацію теоретичних знань майбутні вчителі здійснюють під час проходження практик у школах міста Вінниці та області, літніх таборах.
Майбутні журналісти, рекламісти та піарники вдосконалюють свою майстерність під час практик у періодичних виданнях, у редакціях телеканалів, радіостанцій Вінниці та України. Життя студентів Інституту філології і журналістики цікаве та насичене різними культурно-просвітницькими заходами. Студенти знаходять однодумців у літературній студії «Вітрила», випробовують журналістський талант в газеті «Педагог» та на радіостанції «Юнітон». Співають, танцюють, грають у КВК та що де коли.
Перелік конкурсних предметів у сертифікаті Українського центру оцінювання якості освіти. Філологія, українська мова та література. Українська мова та література – базовий рівень. Іноземна мова – англійська, французька, німецька, російська. Історія України.
Журналістика. Українська мова та література – базовий рівень. Історія України – творчий конкурс.
Реклама і зв'язки з громадськістю. Українська мова та література – базовий рівень. Іноземна мова – англійська, французька, німецька, російська. Історія України.
Телефон Інституту філології і журналістики 0432 27 55 89.
Інститут фізичного виховання і спорту. Інститут фізичного виховання і спорту здійснює підготовку за такими напрямами: фізичне виховання, спорт, здоров'я людини, денної та заочної форми навчання. Функціонує підготовка магістрів та аспірантів. Навчально-виховний процес забезпечують чотири кафедри: теорії і методики фізичного виховання, спорту і спортивних ігор, методико-біологічних основ фізичного виховання і фізичної реабілітації, фізичного виховання.
Значна увага в інституті приділяється підвищенню спортивної майстерності студентів. За роки існування тут підготовлено близько 10 тисяч учителів фізичної культури, більше 50 заслужених майстрів спорту та майстрів міжнародного класу. Серед них випускники-чемпіони: олімпійська чемпіонка з легкоатлетичного багатоборства Наталя Добринська, срібні призери Олімпійських ігор Сергій Чернявський з велоспорту та Павло Хникін з плавання, бронзові призери Олімпійських ігор Ганна Балабанова та Олена Череватова з веслування на байдарках і каное.
Призерами чемпіонату світу та Європи з греко-римської боротьби стали Ігор Дідик та Костянтин Баліцький. Зі спортивної акробатики Андрій Копчик, Надія Котляр, Катерина Дімова.
Навчально-матеріальна база інституту є однією з найкращих у місті. В розпорядженні студентів велика ігрова зала, спеціалізована зала для гімнастики, зала спортивної боротьби, тренажерна зала атлетичної гімнастики, зала для занять з музичної ритміки та настільного тенісу. Навчально-тренувальний процес здійснюється у кращих спортивних базах міста: легкоатлетичний манеж «Колос», центральний міський стадіон, в басейні спорткомплексу «Авангард».
Перелік конкурсних предметів у сертифікаті Українського центру оцінювання якості освіти. Фізичне виховання, українська мова та література, базовий рівень, біологія, творчий конкурс.
Спорт. Українська мова та література. Базовий рівень. Біологія. Творчий конкурс.
Здоров'я людини. Українська мова та література, базовий рівень, біологія, творчий конкурс.
Телефон Інституту фізичного виховання і спорту 0432 26 52 40.
Інститут педагогіки, психології і мистецтв. Інститут педагогіки, психології і мистецтв надає освітні послуги щодо одержання вищої освіти за освітньо-кваліфікаційним рівнем бакалавр з напрямів підготовки: початкова освіта, дошкільна освіта, психологія, практична психологія, музичне мистецтво, соціальна педагогіка. Здійснюється підготовка спеціалістів та магістрів. В інституті навчається понад 1200 студентів. Тут функціонує 6 кафедр: дошкільної та початкової освіти, психології, педагогіки, мистецької підготовки, хорового мистецтва та методики музичного виховання, музикознавства та інструментальної підготовки.
Інститут співпрацює з науковими установами та вищими навчальними закладами України та зарубіжжя. Це дає змогу викладачам обмінюватися науковими ідеями, досвідом навчання студентів та викладання фахових дисциплін. На кожній кафедрі функціонують проблемні групи та гуртки, в яких студенти займаються науково-дослідною роботою. Талановита молодь робить перші кроки на шляху наукових досліджень під керівництвом своїх наставників, провідних науковців інституту. Як результат такої діяльності, щороку 6-8 перемог у всеукраїнських конкурсах та олімпіадах.
Поряд з навчально-методичною роботою в інституті проводиться творча концертна діяльність, постійно діють художні виставки, де студенти презентують власні твори мистецтва. Справжньою гордістю є фольклорний гурт «Щедрик», знаний не лише в Україні, а й за її межами. Студентський хор та ансамбль пісні і танцю «Веснянка», вокальні ансамблі «Веселі передзвони» та «Інтермеццо». Розкрити індивідуальні творчі здібності студенти можуть у гуртках «Материнська вишивка» та «Художня майстерня», а проявити акторський потенціал в театральному гуртку «У гості до Мельпомени».
Перелік конкурсних предметів у сертифікаті Українського центру оцінювання якості освіти. Дошкільна освіта, соціальна педагогіка, психологія, практична психологія, українська мова та література, базовий рівень, історія України, біологія.
Початкова освіта. Українська мова та література – базовий рівень, історія України, математика – базовий рівень.
Музичне мистецтво, українська мова та література, базовий рівень, історія України, творчий конкурс.
Телефон Інституту педагогіки, психології і мистецтв 0432 26 30 45.
Інститут історії, етнології і права. В Інституті історії, етнології і права, який є найстарішим структурним підрозділом університету, студенти здобувають вищу освіту за напрямом підготовки історія, а також спеціалізаціями історія і правознавство, історія, українознавство і краєзнавчо-туристична робота. Здійснюється підготовка спеціалістів та магістрів, діють очна і заочна аспірантура та докторантура зі спеціальностей всесвітня історія, історія України та історія науки і техніки. До складу інституту входять кафедри історії та культури України, філософії, соціально-політичних дисциплін та етнології, всесвітньої історії, правознавства.
За час існування навчального підрозділу було підготовлено тисячі фахівців, котрі працюють у різних освітніх і наукових закладах. В інституті функціонують проблемна група з дослідження регіональної історії, історії Східного Поділля, навчально-наукова лабораторія з етнології Поділля, наукова лабораторія з дослідження проблем української інтелігенції в національній історії та культурі. Закріпити власні теоретичні знання студенти мають змогу під час педагогічної практики у загальноосвітній школі, правової, а також музейно-архівної і польової археологічних практик. Інститут співпрацює з вітчизняними і зарубіжними науковими установами та навчальними закладами Польщі, Чехії, Білорусі, Росії, Молдови з метою налагодження наукової діяльності, обміну викладачами та студентами, спільної організації практичної підготовки майбутніх спеціалістів. З Інститутом етнографії і культурної антропології Варшавського університету та Інститутом історичних наук університету імені кардинала Стефана Вишинського у Варшаві проводяться наукові конференції «Трудне братерство», «Поляки на Поділлі», «Україна і Польща. Історичне сусідство», започатковано науковий проект з вивчення етнографії Східного Поділля, об'єднані польсько-українські дослідницькі викладацько-студентські групи проводять спільні польові дослідження. Співпраця відкрила можливості закордонного стажування кращих студентів-істориків у Варшавському університеті.
В інституті функціонують добровільні студентські об'єднання: театральна студія «Кліо», клуб історичної реконструкції, фольклорно-етнографічний ансамбль «Душі Криниця», клуб КВК.
Перелік конкурсних предметів у сертифікаті Українського центру оцінювання якості освіти. Історія. Українська мова та література – базовий рівень. Історія України. Географія. Телефон Інституту історії, етнології і права 0432 26 71 33.
Інститут іноземних мов. За свою багатолітню історію Інститут іноземних мов став справжнім центром підготовки вчительських та науково-педагогічних кадрів з іноземних мов на теренах Вінницької області. За минулі десятиліття тут здобули вищу освіту тисячі кваліфікованих фахівців з іноземних мов, які працюють у школах і ВНЗ, в органах державного управління, у сфері приватного підприємства та перебувають на дипломатичній службі. В інституті готують фахівців за напрямами: філологія, мова та література англійська, філологія, мова та література німецька, філологія, мова та література російська. Здійснюється підготовка спеціалістів та магістрів.
Структуру інституту складають такі кафедри: англійської філології, германської і слов'янської філології та зарубіжної літератури, іноземних мов. При інституті функціонує Центр вивчення німецької мови, який засновано у 2002 році за підтримки Гете-інституту Україна. У центрі на високому рівні викладають німецьку мову з використанням сучасних методик, визнаних у всьому світі, що виробляє у слухачів навички комунікації, читання, письма та аудіювання. Інститут іноземних мов ефективно реалізує наявний навчальний і науковий потенціал для здійснення гнучкої динамічної ступеневої підготовки фахівців. Щорічно студенти виборюють гранти на навчання за кордоном. Чимало випускників інституту продовжують навчання у магістратурі закордонних університетів. В Інституті іноземних мов добре налагоджені зв'язки із ВНЗ і науковими центрами України та зарубіжжя. Така співпраця передбачає підвищення кваліфікації педагогічних кадрів, участь у наукових семінарах, спільне проведення студентських наукових інтернет-заходів, обмін досвідом, консультації.
Одним з напрямів співробітництва є можливість для молодих викладачів кафедри відвідувати підготовчі курси для вступу до аспірантури, складати кандидатські іспити з перспективою подальшого написання кандидатських дисертацій під керівництвом провідних науковців України. В Інституті іноземних мов чільне місце посідає культурно-просвітницька діяльність студентів. Щорічно інститут організовує благодійні акції для виховання обласних дитячих будинків та інтернатів, а також дитячого онкологічного диспансеру. Студенти беруть участь у різних виховних заходах, концертах, конкурсах, олімпіадах, організовують численні екскурсії.
Перелік конкурсних предметів у сертифікаті Українського центру оцінювання якості освіти. Філологія, мова та література англійська. Українська мова та література базовий рівень. Іноземна мова англійська. Історія України.
Філологія, мова та література німецька, українська мова та література базовий рівень, іноземна мова, англійська мова, німецька мова, історія України.
Філологія, мова та література російська, українська мова та література базовий рівень, іноземна мова, англійська мова, російська мова, історія України.
Телефон Інституту іноземних мов 0432 27 63 75.
Інститут математики, фізики і технологічної освіти. Інститут математики, фізики і технологічної освіти надає освітні послуги з підготовки фахівців за напрямами: математика, фізика, інформатика, технологічна освіта та професійна освіта, комп'ютерні технології в управлінні і навчанні. Здійснюється також підготовка спеціалістів та магістрів. У складі інституту три кафедри: математики і методики навчання математики, фізики і методики навчання фізики, астрономії, технологічної освіти, економіки і безпеки життєдіяльності.
Органічною складовою діяльності інституту є науково-дослідна робота, під час якої виконуються держбюджетні наукові проекти, функціонує аспірантура, регулярно проходять міжнародні наукові конференції, семінари, виставки, всеукраїнські студентські науково-методичні заходи. Протягом останнього десятиріччя студенти ІМФІТО отримали понад 100 дипломів, грамот, відзнак на всеукраїнських студентських олімпіадах і конкурсах студентських наукових робіт з математики, фізики, технологічної освіти.
Студенти інституту беруть участь у різноманітних благодійних акціях, конкурсах художньої. Під час занять вони мають змогу працювати у сучасних комп'ютерних класах, лабораторіях, кабінетах, навчальних майстернях. За час свого існування інститут став одним із провідних центрів фізико-математичної та технологічної освіти не лише Вінницької області, а й України. Випускники МФІТО, маючи високий рівень професійної підготовки, успішно працюють у різних навчальних закладах та наукових установах, забезпечують належний рівень навчання та виховання учнівської та студентської молоді.
Перелік конкурсних предметів у сертифікаті Українського центру оцінювання якості освіти. Технологічна освіта, українська мова та література, базовий рівень, математика, базовий рівень, творчий конкурс.
Професійна освіта, математика, фізика, інформатика. Українська мова та література базовий рівень, математика базовий рівень, фізика.
Телефон Інституту математики, фізики і технологічної освіти 0432 27 69 73.
Природничо-географічний факультет. Природничо-географічний факультет здійснює підготовку бакалаврів за напрямами хімія, біологія, географія, а також спеціалізаціями географія, біологія, географія та екологія, географія і туризм, біологія і хімія, хімія і біологія. Здійснюється також підготовка спеціалістів та магістрів. Навчально-виховний процес факультету забезпечують три кафедри географії, біології, хімії. Діє очна і заочна аспірантура. На факультеті створені наукові школи з антропогенного ландшафтознавства та фізіології рослин.
Професорсько-викладацький склад докладає зусиль, щоб дати студентам ґрунтовні знання з обраного фаху, навчити застосовувати їх на практиці, проводити досліди та спостереження. На факультеті функціонує 16 лабораторій, зокрема біохімії, генетики, фізіології рослин, анатомії людини, гістології, органічної та неорганічної хімії, метеорології і кліматології, а також зоології. 22 навчальних кабінети, 3 комп'ютерні класи, 2 студентські наукові лабораторії, кабінети методики викладання географії, біології, хімії, обладнано біологічний стаціонар для спостережень та дослідів, метеомайданчик, створено геологічний та зоологічний музеї, оранжерею і живий куточок.
Студенти мають можливість поглиблювати знання у 8 гуртках та 5 наукових групах, беруть участь у всеукраїнських олімпіадах і конкурсах студентських наукових робіт, на яких займають призові місця. Окрім засвоєння теоретичних знань, студенти вчаться організовувати екскурсії, туристичні походи, вести польові спостереження та краєзнавчу роботу з учнями, керувати гуртковою роботою в школі, проводити тематичні вечори, вікторини. На природничо-географічному факультеті є аматорський хор, танцювальні колективи «Роза вітрів» та «Жіноча логіка», гурток «Умілі руки», де студенти виготовляють костюми й декорації для учасників художньої самодіяльності.
Перелік конкурсних предметів у сертифікаті Українського центру оцінювання якості освіти. Хімія, біологія, українська мова та література, базовий рівень, біологія, хімія, хімія.
Географія, українська мова та література, базовий рівень, історія України, географія.
Телефон природничо-географічного факультету 0432 27 64 66.
Інститут магістратури, аспірантури і докторантури. Наймолодшим у Вінницькому державному педагогічному університеті є Інститут магістратури, аспірантури і докторантури, який функціонує з вересня 2011 року. Інститут координує підготовку наукових кадрів вищої кваліфікації від магістра з певної спеціальності через ступінь кандидата наук до наукового ступеня доктора наук.
Усіх, хто мріє здобути якісну вищу освіту, ласкаво просимо на навчання до Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Творімо разом історію славетного Подільського центру сучасної педагогічної освіти і науки.
Наша адреса: Вінницький державний педагогічний університет імені Михайла Коцюбинського, вулиця Костянтина Острозького, 32, місто Вінниця.